До святкового Великодня мешканці одного з багатоквартирних будинків Білгорода-Дністровського отримали приємний подарунок – оновлений під'їзд. Усе завдяки відповідальному ставленню до оплати комунальних послуг. ЖЕО-1 продовжує планові ремонти у будинках, мешканці яких сумлінно сплачують кошти за утримання свого житла.
Сьогодні ми знаходимося за адресою Ізмаїльська, 131А, де ми закінчуємо ремонт другого під'їзду. В даному під'їзді були виконані наступні роботи. Це ми підшпаклювали, побілили та покрасили поручні та панелі. Також встановили датчики руху на першому поверсі для зручності громадянам. На сьогоднішній день роботи вже завершено. Люди довольні, це саме головне.
Роботи виконані якісно, а головне, вони стали приємною несподіванкою напередодні свята.
Очень свежо, очень чисто и пахнет краской. И мы давно ждали. Спасибо большое.
Як вас звуть?
Наташа.
Наталя, а взагалі як ви оцінюєте роботу ЖЕО на сьогоднішній день?
Вы знаете, у меня вообще проблем никаких нету, претензий к нашему ЖЭО. Вот и по части нашего подъезда. У нас всегда все работает, честно. Лампочки горят, убирают каждый день практически. Даже я иногда думаю, что прям вот.
Спасибо.
Ну, честно, это честно. У нас убирают практически каждый день, женщины работают. У нас всегда чисто, у нас подъезд хороший, у нас порядок всегда.
Приємно чути добрі слова про результат нелегкої праці. Робота двірника дуже важка, яка часто стає непомітною в черзі днів. Але варто двірникові не вийти кілька днів на роботу, і одразу все стає помітно.
Також хочу зазначити, що комунальне підприємство ЖЕО-1 долучилось до двохмісячнику чистоти, тому вся прибудинкова територія буде пофарбована та побілена до Великодня.
ЖЕО-1 вкотре наголошує, регулярна сплата за послуги – це не лише обов'язок, а й можливість покращити власні умови проживання. Тож, хто дбає про будинок, той живе в комфорті. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.